Ну що ж, ще один огляд на ліжко Sofino, і називається воно Ларс. Погнали! Загальні габарити: спальне місце 160 на 2, підйомний металевий механізм на звичайних букових ламелях. Всередині є міні-шафа, має ХДФ з аераторами, яке легко знімається, і всередині можна поприбирати, зробити вологе прибирання. Висота самого узніжжя 34 см, і це дозволяє легко з ліжка вставати і взяти недорогий і якісний матрац. Підсумуємо: ліжко 160 на 2, велюр, колір темно-синій. І за ціною 13 тисяч гривень без урахування доставки, без урахування монтажу. Якщо ти живеш у Львові і тобі потрібно і тобі сподобалось це ліжко, переходь за посиланням, пиши нам на Viber «Хочу ліжко», і ми тобі це ліжко привеземо разом з матрасом за 20 тисяч гривень. Тому твій любимий бренд «Тут є меблі» чекає тебе в гості і хоче з тобою переписуватись і говорити по телефону. Всім гарної дни, па-па!